Отак у нас движется робота. Богдан з дядею Петєю. Правда, дядя Петя невидимка у нас. Богдан з дядею Петєю типа ложать стіни. Вугла Богдан заложив. Передай привіт.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт. Дядя Петя, дядя Петя, нема. Дядя Петя, нема. А. Ну, це типа. Машина відремонтувалась, машина їздить. А тепер вони вдвох мурують. Бачиш, вдвох. Одійди, може, там за тобою дядя Петя сховався. А ну, одійди. Нема дяді Петі там попереду?
Ти до кого, до Умки?
До тебе. <clears throat> Нема. Ну, помаленьку закладається той вже угол. Це ти підганяєш зараз під 10-й ряд там, да?
А?
Під 10-й ряд там вже буде лежати, да?
11-й буде вже.
А, 11-й.
Це ось
Повністю ти вже підганяєш оце під брус, да?
Да. Да.
Під кришу.
Ще одного блока ось сюди ложу.
Один блок ще ложиться, і все, ложиться брус уже. І тоді гониться ця стіна і піднімається цей вугол так само. Ну, я пробувала подавати йому наверх блоки, він на мене накричав. Сказав, що він сам злізе, сам собі подасть. Хотіла принести раствор, теж не дав, сам зліз оттуда. Пішов, набрав раствору. Ну, якось так із дядіною Петіною помощью так воно і происходить оце. Ну, повисаджував собі наверх блоки, тепер бере їх і марує. Ну, якось так. Оце і все. Там в тебе інтернету немає, ти казав, ну колись подивишся. На цьому все.